Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Презентуємо вашій увазі земельну ділянку два кома сімдесят сім гектара для будівництва та обслуговування житлових будинків. Можливо, будівництво комплекса, можливо, будівництво для комерційної діяльності, виробництва, складів і тому подібне. Ось оця траса йде до Івано-Франківська, буквально до Івано-Франківська п'ять, п'ять кілометрів. Далі вона йде на Чернівці, Коломию. Ось це траса міжнародного значення. І ось тут ця земельна ділянка. Земельна ділянка два кома сімдесят сім гектара. Вона є з трьох частин. Там одна ділянка півтори гектару, друга ділянка також порядка щось сімдесят сотих загалом. два сімдесят сім. Ось оце є дорога до тієї ділянки. І я вам зараз покажу, в... Це є дорога до ділянки. Ось дорога до ділянки. Там є електростанція. В... Далі у відео буде прикріплене ві-, до цього відео, в продовженні його буде прикріплене відео з квадрокоптера. Повністю, щоб оглянути цю ділянку. Ось вона йде далі дорога. І оце вся ділянка практично до половини лісу. І туди. Якщо вас зацікавить більше інформації, в описі буде номер телефону і можна купити част-, частку, там порядка гектар, можливо, нуль сімдесят сотих. Звертайтеся, якщо зацікавить інформація. В описі до відео будуть контактні номера телефонів. До побачення.